Коссової, де будемо переглядати ваші питання, безпеку міст і будемо дивитися важливі політичні новини. Поки я буду тасувати карти, людей поки що ще небагато, люди долучаються. Натисніть мені, будь ласочка, вподобайку для того, щоб ефір, ефір трошки ми розповсюджували. І будемо переходити до актуальних питань на сьогодні. Ефір іде у мене під назвою «Кривавий вересень», тож, будь ласочка, не дивуйтеся цьому, бо я казала, що вересень почнеться погано. І ось ми бачимо, знов ворог атакує, ідуть масовані обстріли, тому що у мене, у моїй групі нічного захисту сьогодні була геть паніка, але ніхто не постраждав і всі знаходяться у повному порядку. Росія за останню ніч запустила понад п'ятсот дронів і десятки ракет. Чи змінюється тактика цих атак і чому саме зараз таке різке загострення? Плани Рашки щодо атак на найближчий час. Дивіться, будуть масовані обстріли частіше і частіше. Чому? Ми входимо в осінній сезон. Про енергетику поговоримо далі. До зими будуть дуже, буде дуже багато атак і будуть дуже багато лупити, дуже сильно. І я говорила, якщо ви пам'ятаєте, що вони якось змінять свою тактику, що не тільки буде от іменно дронами, а якось вони поєднають, дадуть якусь, а, чекайте, посунусь, дадуть якусь іншу комбінацію, якесь вони зроблять таке е, з тої зброї асорті, щось воно буде мінятися. Чому удари були зосереджені саме на енергетичній та транспортній інфраструктури? Чи хоче ворог нас обесточити? Давайте переглянемо. Між іншим, не забувайте писати мені ще і особисті питання, тому що декілька особистих питань я буду переглядати на ефірі так само. Не тільки воєнна тематика, але вона у нас буде, звичайно, найпершою і найболючішою. Отже, чому ворог лупить по по енергетичній інфраструктурі? Дивіться, як таких блекаутів е, ха-ха, зимою я не бачу. Але те, що ворог готує і наступ, і страшне розбомблення до зими, приблизно е, кінець листопада для нас буде, е, для нас буде досить важким, але ще туди ближче ми будемо переглядати, чи витримує зараз українське П П О таке навантаження. Давайте ми глянемо, вподобайки я очікую, давайте ми глянемо, чи витримаємо, чи справляємося ми.
Ну, хочу сказати, відсотків на шістдесят ми справляємось, а уже на ваш розсуд, це багато чи це не дуже багато. Зеленський заявив, що Росія нарощує війська та активність. Як це може вплинути на ситуацію на фронті найближчим часом? Вони, між іншим, те, що в період цього, в період, коли був День Незалежності, вони ж тоді менше були активовані. Звичайно, що вони трошечки собі підлатали свої діри і зараз атакувати нас будуть, направду, значно більше. Як конкретного наступу найближчим часом я не бачу, але він все одно готується. Так, чи пишете ви мені міста? Зараз я відкрию ваші запитання на планшеті. Ваші запитаннячка. Секундочку. Так, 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 так. Є. Е, так, бачу ваші, бачу, бачу, бачу ваші міста. І так, перше місто, яке мені попадається, запитує Аліна, місто Черкаси. Переглянемо місто Черкаси. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюся, середа. Переглянемо місто Черкаси до вихідних, бо через декілька днів я знову вийду до вас в прямий ефір. Черкаси до вихідних. Е, так, дивимося до суботи. Четвер, п'ят. Дивіться, в суботу може бути втручання якесь, знову ж таки, ворожі дрони, випадає карта вежі, може бути руйнація якогось будинку. Не забувайте, що у мене є група «Нічний захист», і сьогодні я працювала з четвертої ранку, тому що від дівчат поступив сигнал СОС. Сьогодні дуже великі були тривоги на Львівщині, на Черкащині. Написали мені особисто дівчата в, в групі, що попали у дитячий садочок. Не забувайте, що ви можете придбати амулети для своїх дітей на весь навчальний рік у моєму телеграм-каналі. Так само є доступні у нас оберіг, який ми зробили на минулій групи, групі захисту. Виглядає він у вигляді е, такого чорного браслету. Це, ці браслети сім днів приймали участь у наших нічних ритуалах. І за посиланням, яке є під цим відео, ви можете його придбати і стати частиною нас.
Так, Івано-Франківськ запитує Любава. Трійка мечів означає, що може бути досить велика кількість дронів. Карта смерті свідчить про те, що на цьому тижні Західна Україна буде під сильними атаками ворога і під сильними загрозами. На Заході можуть загинути люди. Конкретно де, зараз я вам не скажу, але можуть загинути люди. Зараз будемо переходитись по містах. Так, запитує, так, не можу прочитати, хто запитує. Е, е, переглядаємо місто Кропивницький. Місто Кропивницький. Е, давайте так от, завжди, поки я мішаю карти, ви мені тиснете вподобайочки. Кропивницький. Дивимося до суботи. Четвер. Якесь влучання. Так само не подобається мені енергетична інфраструктура Кропивницького. Може бути влучання. Далі, далі просить Валентина подивитися Одесу і Херсон. Спочатку дивимося Одесу, потім дивимося Херсон. Одеса до суботи включно. Так само бачу дрони, атаки. Ви знаєте, йде мені якесь таке руйнування, що якби завалиться якась така одна велика стіна. Чорт його знає, що, що таке деколи бачиш і не можеш е, чітко трактувати. І тому, коли щось збувається або не збувається, ви мені пишете в коментарях для того, щоб ми розуміли, що ж насправді хочуть сказати карти. Може бути якийсь завал, але загибелі серед людей я не бачу. Наступне місто Херсон. Херсон наступне місто. Дивимось. Ну, до суботи, до суботи будуть атаки, але які, можна сказати, які є сумісні з життям. А от уже трошки пізніше на Херсонщині можуть загинути люди від ворожих ракет, тому, будь ласочка, будьте дуже обережні і не забувайте, що можна придбати оберіг, який ми робили понад двісті людей разом, вкладали свою енергетику. У групі «Нічний захист», в якій ви можете прийняти участь, бути ще з нами до кінця тижня, а потім ми розпочинаємо нову, де ви зі мною п'єте каву, де ми проводимо ритуали і де є завжди можливість задати мені питання, адже консультацію може собі дозволити не кожен. Луцьк, запитує Людмила. Ну, так само випадає карта вежі, але й воно мені не схоже на те, що буде якесь влучання. Більше воно мені схоже на е, ворожі атаки по жертвах. Наразі у Луцьку на ці декілька днів я нічого не бачу. Е, дивимося, Діана запитує е, про Костю. нуль дев'яте нуль четверте вісімдесят шостий, вісімдесят шостий рік. Чи живий? Ви знаєте, випадає мені живим, бачу у нього поранення, яке є сумісне з життям, але запрошую вас у телеграм-канал, де я переглядаю безкоштовно по фотографії. Телеграм-канал ви знайдете в описі цього відео. Я зробила собі чіткий і щільний графік на наступний тиждень, і в телеграм-каналі у мене буде декілька конкретних переглядів по безвісти зниклим. Тому для того, щоб ви змогли бути першими і отримати запитання, ви підписуйтесь уже сьогодні і не чекайте завтрашнього дня. Так, дивимось далі. Давайте переглянемо Львів. Дівчата просять Львів переглянути. Ну, ви знаєте, вихідні мені у Львові не подобаються. І дуже мені схоже на те, що може хтось загинути, якась літня людина тут випадає. Випадає одна літня людина. На жаль, тривоги для Львова є. Так само мені сьогодні писали, я казала на початку тижня про Хмельницький. І Хмельницький сьогодні, на жаль, програвся, бо дівчата мені пишуть, що я, я не завжди, я не завжди можу запам'ятати, що я говорю, тому що робиш дуже багато ефірів і відповідаю в моменті. А дівчата мені говорять, що було дуже важко. Кам'янське, запитує Світлана.
Кам'янське. Ну, неділя іде напружена, але дивимося ми включно до суботи. Зараз е, атаки, але такі досить і досить помірні у Кам'янському. Е, Андрій, сьоме дванадцяте сімдесят шостого року, пропав безвісти, запитує Лена. Вивезений він на ворожу землю, був якийсь час лежачий, але наразі уже відійшов, ну, мається на увазі від е, того поранення. Тож маємо надію, що він повернеться, а детальніше я переглядаю по фото. Е, так, дивіться, у мене запитує Тетяна, як можна підписатися на участь в програмі? Танечка, ви підписуєтесь в мій телеграм-канал. І там я роблю анонс. Допустимо, завтра о шостій годині, наприклад, буде ефір. І тоді дівчата пишуть е, імена, дати народження хлопців і фотографії. Таким чином ви ефір не пропустите. Е, так. Прилуки, Чернігівська область. Прилуки, Чернігівська область. Для Прилук, чесно кажучи, я не бачу якихось таких страшних е, негативних карт, що мене, чесно кажучи, дуже сильно радує. Скажіть, будь ласка, е, чи пам'ятаєте ви, що я анонсувала те, що замовила ляльку виродка Путіна? Ану, скажіть зараз, хто пам'ятає цей мій анонс? Вона майже готова. Вона, дівчатка, майже готова. Тому наступні мої ефіри, вони будуть все цікавіші, яскравіші і енергетично вигідні усім. Тому що все своє лайно ми будемо зливати в цю ляльку. Так, просто е, всі зайняті, всі працюють, я ж її сама не могла пошити. Ну, теоретично я можу для якогось ритуалу зробити, але вона буде не дуже естетична, і я не маю часу її шити. А це буде така естетично приємна, я її буду нарікати саме Путіним, і ми будемо усі, дівчата, тут добасити його. Мукачево, запитується Людмила. Ви знаєте, Мукачево мені, от е, я ніколи не анонсувала, от я не пам'ятаю, щоб я на Мукачево анонсувала якийсь е, поганий е, цей м, прогноз. На цьому тижні, це не до суботи, а може і навіть не на цьому тижні, може навіть і на десять днів, тому що буває так, що задаєш для міста короткий термін, а воно показує більше. Не питайте мене, як я це знаю, я не можу вам, ну, я не можу вам пояснити. Коротше, на Мукачево випадає дві найжахливіші карти. Воно може програтися до десяти днів, і воно програється у двох точках з різницею, напевно, Можливо, у два-два з половиною дня. Я можу допустити те, що один удар буде від ворога, а другий удар може бути якоюсь страшною, страшною автокатастрофою, чи, можливо, якась інфраструктура. Будь ласочка, потім давайте мені зворотній зв'язок моїх е, прогнозів. Так, запитує у мене постійна глядачка про Дрогобич Стрий. І безпека Христини, безпека Христини, тридцять перше нуль сьоме. Не бачу я у неї конкретно якоїсь небезпеки. Дивимося місто Дрогобич. І не забувайте, будь ласка, про ці чарівні оберіги, які ми створювали двісті людей відразу. Їх можна купити за посиланням цього відео. Так, ми дивимося Дрогобич. До кінця тижня, чесно кажучи, у Дрогобичі нічого такого я і не бачу. Пишіть мені, будь ласка, ще свої міста і пишіть мені про військових. Військовий Віталій, тринадцяте десяте вісімдесят дев'ятого року. Чи відновиться по службі? Е, так, але пізніше. Поки що, поки що не бачу. Валентина питається, місто Лозова. До суботи е, так само мені не йде нічого такого страшного, все, ну, скажімо, в такому, на жаль, привичному режимі. Давайте обов'язково зараз ми переглянемо Кременчуг. Не подобаються мені карти Кременчуга, е, випадає вежа на кінець тижня, випадає п'ятірка, це означає, що будуть удари по Кременчугу, але не випадає карт крові, що я дуже маю велику надію, що люди не постраждають. Е, так, так, давайте дивимося Київ. Обов'язково дивимося Київ. До суботи. Прильоти будуть. Не бачу якогось чогось такого геть жахливого, але воно все одно мені фонить, насувається. Це, напевно, буде уже з наступного понеділка, тому що я казала, що до половини вересня і оцей от перший, оцей от початок навчального року, що він, чесно кажучи, буде дуже важкий для нас.
І от дивіться, я казала за дитячі садочки, і в Полтаві е, вальнуло е, садок. Тому не забувайте, що є у мене м, оберіги для дітей у моєму телеграм-каналі, тому що я сама мама, і я свою дитину обвішаю, тому що для мене е, мій якийсь материнський інстинкт, е, моє материнське серце не витримує, хоча мала і поруч тут, е, я дві секунди, і я буду біля неї в школі, все одно мені дитина повинна бути е, захищена. Тому у вас є так само можливість захистити і своїх дітей. Дивимося Дніпро. О, Дніпро, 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 дорогеньке, випадає трійка, мерзотна трійка, і випадає тут шестірка. Не подобається мені навіть е, по, по дитячих закладах. Тому, будь ласочка, Дніпро, хто не може купити захист? Ладно, Бог з ним. Хто не може купити консультацію? Добре, но в групу нічного захисту ви можете написати людей. Тобто ви заходите одна людина за отакий, отаку сюсінічкий донат. Ви заходите в мою групу і пишете у всіх своїх кровних близьких. Будь ласка, вдумайтесь, будь ласка, е, яка це колосальна можливість. Стрий забули. Зараз робимо стрий, стрий, стрий. Так, ще мені скажіть, будь ласка, чи будемо проводити ефіри на особисті теми? Чисто тільки особисті і без е, політики. Якщо я побачу приблизно хоча б двадцять так, я проведу найближчим часом. Стрий дивимось. Ні, дорогенька, там і Дрогобич, і Стрий. Може, мене ніс так чухається, я нічого не планувала, а щось і чешеться, і чешеться. Стрий нічого не бачу, там іде якась така, ну, швидше за все, це є карта тривоги. Чесно кажучи, такого нічого не бачу. О, дівчатка пишуть так, тому що, ну, скажіть, ну є ж такий момент, ну ясно, що ми всі живемо у війні, воно все важко, тому кожен день важливо переглянути місто, але ж деколи хочеться і якісь інші питання, і не тільки там, чи їхати мені, чи виїжджати, чи купляти. Є якісь питання, розумієте, більш, ем, більш обширні. От, наприклад, задасть одна людина мені запитання, у мене там, наприклад, я говорю, там повторюється один і той самий сценарій, чи у мене непорозуміння з внуками, як мені вирішити? Тобто моя відповідь може бути Не точкою зору, а великим кругозором і може дати відповідь для багатьох людей. Ось такі би я хотіла для вас проводити ефіри, не такі звужені питання, що про мене думає слюсар Федя, а якісь такі питання більш глобальні для того, щоб я могла як умога більше людям дати якоїсь корисної, не шлакової інформації. От. От таке би я хотіла для вас. Але е, я анонсую обов'язково, коли буде ефір е, особистих е, питань. Дивимося Рівне. О, а наступне дивимося Запоріжжя. Наступне Запоріжжя. Так, так, так. Дивіться, може бути така посилена атака, яку ми відіб'ємо для Рівного, але це уже ближче до вихідних. Так, по жертвах ніби нічого такого я не бачу. Дивимося Запоріжжя. Запоріжжя. Бо я так, знаєте, щось говорю, говорю, тут побачила, тут подивилася, третє подумала і не можу заговоритися і не назвати місто. То ви мене поправляйте. А зараз дивимося з вами Запоріжжя, мої красунечки. Дивимося Запоріжжя. До суботи може бути удар, при якому загинуть люди. Ось цей от ієрофант відповідає за карту, ну, якби це така родова кров, тобто він, цей ієрофант, він відповідає, що людей може загинути більше, ніж, ніж одне. Тому Запоріжжя, будь ласочка, хто не в групі, долучайтеся, або обов'язково укриття, укриття і ще раз укриття. Так, запитується Серго. Доброго дня, чи можу воз'єднатися із своєю родиною у Канаді у дві тисячі шостому році? Буду деколи переглядати, пояснюю ще раз, такі питання, як задав Сергій про Канаду, тому що треба трошечки розбавляти. Ми не можемо постійно місто, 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 загиблі, загиблі, безвісти зникли. Ефір мусить бути все ж таки трошки мати якісь легкі енергії, ви це зрозумієте. Тому що я думаю, що і вам, напевно, приємніше дивитися, коли є якісь м, трошки енергії і пом'якші. Дивимося, чи зможе людина воз'єднатися. Дивіться, випадає вам сімейна карта, випадає карта диявола, вам прийдеться перейти якісь випробовування, але ось десятка мечі, боже, кажу, перепрошую, десятка кубків означає, дорогенькі, що ви з'єднаєтесь із своєю сім'єю. Е, так, Кривий Ріг, запитує Ольга.
Запитує Ольга Кривий Ріг. До суботи. Ну, такого ні, ні крові мені не впало, ні якихось таких ударів, ні світло не будуть гатити. Ну, якісь будуть тривоги, але туди Кривий Ріг уже з понеділка, як і Київ, туди трошки далі, е, іде вже досить, е, ну, така серйозніша небезпека. Павлоград, просить подивитися Ніна. Давайте переглянемо Павлоград. Атаки, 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 які ми відіб'ємо. І уже, дивіться, Павлоград, тут дитяча карта і десятка мечів, або це є дитячий заклад. Але це трошки більше, ніж три дні. Наприклад, плюс чотири, плюс п'ять днів Павлоград. Тому, будь ласка, що хочете робіть, долучайтеся до мене, можливо, ви ще до когось можете долучитися. Але я не знаю жодного майстра, який не виключає свій телефон і по п'ять разів за ніч дивиться у групу, чи не прийшло повідомлення до моїх дівчат, за яких я несу відповідальність, я їхні імена начитую сім днів підряд. Я не знаю нікого, хто буде вставати вночі і йти ставити додатковий захист. Тому, будь ласка, подумайте, з ким потрібно мати справу. Дніпро я вже дивилася. Біла Церква. Атаки будуть, влучань не буде, дорогенькі. По Білій Церкві загиблих я не бачу. Євгеній, двадцять дев'яте дванадцяте дев'яносто п'ятий рік пропав. Запитує Ксюша. Зараз, Ксюшенька, подивимось. Ну, за ним, дивіться, він знаходиться під вартою ворога, а це означає, що він знаходиться у полоні. Переходите в мій телеграм-канал і чекаєте там анонсу, коли я занонсую ефір по безвісти зниклим. Так, Ксюша, я ж тільки що вам відповіла, Львів уже ми передивилися. Е, Житомир. Кременчук дивилися. Дивимося Житомир, бо не переглядали. Для Житомира загроз я не бачу. Отже, дорогенькі мої, запрошую вас, по-перше, підписатися, по-друге, перейти в телеграм-канал, запрошую вас у групу нічного захисту, запрошую вас купити оберіги, які направду були зроблені і пропущені через серце Більше ніж двісті людей, двісті два, по-моєму, було. Все це ви можете придбати і поспілкуватися зі мною у моєму телеграм-каналі. Наразі я завершую ефір. Побачимося вже з вами, з ким я буду сьогодні працювати, то побачимося ввечері на захисті. А у ефірі ми побачимося з вами завтра, бо у мене їх три чи чотири по графіку. Я вас обіймаю, тримайтеся, будь ласка, у безпеці. У нас дуже багато хороших справ попереду.